Не вишиванками єдиними на Поліссі місцева жінка збирає старовинні вишиті картини. Шукає їх у старожил та колекціонерів. Називає справу своїм захопленням. Вже зібрала понад 30 вишитих картин. Не продає їх, а презентує. З десяток старовинних витворів мистецтва можна побачити у місцевій лікарні.
Це найперша картина, яка мене зачепила. Вона була у нас в бабусі в хаті, а пізніше, вже коли хату знесли, то я її забрала. Це приблизно 1910 рік. Вона ще на такому старому цупкому полотні, нитки теж це всі натуральні, які красились там і буряками, і мохом, і не було ще тоді ниток. Ну от вона мені найбільш рідніша.
Подих минулого – так названа ця виставка картин. Їх зібрала місцева вишивальниця. Каже, що багато з цих робіт могли опинитися на смітнику, а деякі так і лишилися припадати пилом на горищах будинків.
Спочатку, коли бабуся померла і залишилась пуста хата, ті картини мене притягували. Вони були таким спомином, спогадом, і хотілося, щоб вони лишилися. Я їх забрала до себе. Але з роками і рамки трухнуть, і вигляд такий їхній не дуже естетичний. Тому я їх просто зняла з тих рамок, з-під скла, реставрувала.
Згодом подібні картини до Світлани приносили знайомі, родичі. Деякі з них шукала в інтернеті та купувала у старовинних магазинах.
Вони вишивались тільки натуральними нитками, на натуральному полотні. І, як відомо раніше, наші предки дуже тяжко працювали, але наскільки треба було любити цю справу, наскільки вони хотіли прикрасити свої помешкання, свої оселі, щоб так вночі під лампами світла теж не було, щоб вони сиділи і вишивали після тяжкої праці. І воно це відчувається, що наскільки з любов'ю ці картини вишиті, і я їх просто люблю.
Подих минулого можна переглянути у Вараській багатопрофільній лікарні до 25 травня.
Департамент культури започаткував таку минулого місяця. Вони виставляли героїв Небесної Сотні, здається, до якогось свят, до якоїсь дати такої. І сказали, що людям було дуже цікаво. Запропонували, чи не хотіла б ти картини. Ну, я знаю, мені все одно, я кажу, мені не тяжко.
Окрім старовинних картин, Світлана Тиндик колекціонує старовинні рушники, скатертини та навіть одяг ручної роботи. Таку справу називає своїм хобі. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.